Співак, патріот, артист, філософ, талановитий музикант і, врешті-решт, хороший батько та син. Життєрадісний чоловік з унікальним почуттям гумору. Під його треки танцювали українці, а його пісні співала вся країна. Кузьма Скрябін. Рік самотності.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Сьогодні, другого лютого, Україна вшановує пам'ять Андрія Кузьменка. Рік назад його трагічна смерть сколихнула всю країну. Версії загибелі були різні. Хтось казав, що він не впорався з керуванням, хтось, що аварія була спланована. Але реальності це не змінює. Уже рік, як Кузьми немає серед нас. Уже рік, коли він спостерігає за нами з-за хмар.
Ну як там ти без мене, Україно? Чи не забули ще моїх пісень? Я пам'ятаю кожну ту хвилину, що з вами був, ціную кожен день. Чи зацвіли сади уже весною? І що нового каже рідний Львів? Якщо я знав, що буде так зі мною, то певно за кермо б тоді не сів.
Крім того, що Кузьма талановитий музикант, українці пам'ятають його як справжнього патріота і людину, яка не боялася висловити свою громадянську позицію.
Я рахую, що ні один з, зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не, не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було. Вони мене не рахують взагалі за якусь за небезпеку. Вони мене мають за таку саму моль, як любу іншу людину в Україні, що можна отак, знаєш, витерти і роздавити. Так що вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті то ідіоти, їх, знаєш, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І так, і так гребуть, гребуть.
Рівне теж стало не виключенням, і починаючи ще з чотирнадцятої години на головній площі міста лунають пісні Скрябіна і його найгостріші інтерв'ю, а рівняни збирають підписи за перейменування однієї з вулиць на його честь.
Рік назад загинула чудова проста людина, це Кузьма Скрябін. І тому сьогодні робилася проста акція для того, щоб кожен з рівнян, який проходить на цю площу, згадав за Кузьму Скрябіна. Його пісня, його думка, його гострі е, запали перед концертами, е, кожен рівнян просто згадав за це.
Змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете, казав Скрябін. А ми віримо, що він чує і бачить нас з небес. Тому разом з нами запаліть свічку його пам'яті. Він назавжди залишиться в наших серцях.